Доброго ранку! Зайшла привітатись двадцять третє березня, веду свій відеощоденник. Сьогодні в моєму відео будуть два сюжети. Один такий дачненький трошки, садово-огородничний, а другий буде вафлі і вісім злаків каш буде там присутнє. Тому заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Всього самого-самого найкращого, мирного неба <clears throat> і всім гарного здоров'я і гарного дня. Всього найкращого, до нових зустрічей. Сьогодні готуємо вафлі. Як завжди, розпочинаємо. Яйце, цукор, збиваємо венчиком. І в мене буде ось така суміш. У мене тут суміш із восьми злаків. Заливаємо кип'яточком і буквально на дві-три хвилинки накриваємо кришечкою і ждемо, тоді будемо далі робити тісто. Яйце і цукор готові. Додаємо суміш злаків. Додали, змішуємо. Ще сюди хочу додати ложечку меду. І знов все перемішуємо. Мука далі, розпушувач, кориця, ванільний цукор. Знову все змішуємо. В процесі вимішування додаємо олію три-чотири столових ложечки. Все, наше тісто готове. І будемо, як завжди, жарити в вафельниці, гарненько перед цим розігрітій. Готуємо з задоволенням і п'ємо каву. Ось такі вафельки у нас получаються. І так готуємо, поки не закінчиться наше тісто. Всього найкращого. Заходимо на канал, підписуємося, ставимо вподобаєчки. І до нових зустрічей!
Дачний сезон розпочинається. Я вже на своєму каналі показувала, що я накупила для саджання. А це ще докупила отаку спаржеву фасоль, бо в мене там тільки зелена. Я саджаю завжди кілька видів. І ось купила, бачите, отаку синеньку, отаку жовтеньку, тоді отаку, таких ще не садила, ну, попробую, макаретті якась. Ну і перчик гострий. В тому році в мене він якось не вдався. Ну, буду пробувати в цьому садити. Ще в мене є отакі сімена. Це перець каппі називається. Купляла я його в супермаркеті для салатику. І ось зібрала з нього сімена. Хочу посадити як на розсаду. Ось оставила отакі форми з десерту. Сюди насиплю земельки і посадю перчик. Ну, подивлюсь, що вийде з того. І вам розкажу тоді. Ну, ось так я наповнила землею формочки. З водою навіть трішечки переборщила. Ну, нічого, воно зараз постоїть. Земля в мене була дуже суха. Зверху я трішечки кори поклала, щоб воно не так засихало, коли буде стояти. Трішки постоїть, покладу по кілька сіменин в кожну луночку і буду ждати, що буде далі. Садимо разом і будемо чекати.